Творчий привіт шлю я вам, як завжди, і, звісно ж, не просто так. Наступні чверть години будуть приправлені креативом і талантом. Мистецький часопис на Сумському обласному телеканалі. Ми стартуємо. Актуально та інформативно починаємо наш випуск. Кого до Сум везе Одеса мама та завтра помножене на учора від талановитої художниці Тетяни Луцик. Ексклюзивні новини знають більше. За творчими зусиллями і результат відповідний. Одеські автори Олександр Тарасуль, Євген Хайт і Віктор Явнік об'єдналися і створили нову комедійну п'єсу «Потяг Одеса мама». Таким складом збираються вже не вперше. За плечима тріо ще одна комедійна робота.
Мы задумали написать такую одесскую трилогию. Э, «Ураган по имени Одесса» была первая часть этой трилогии, вот «Поезд Одесса Мама» — это вторая часть этой трилогии. Э, и будет еще третья часть этой трилогии, потом четвертая часть трилогии, <laughs> пятая.
Ну, как всегда в трилогиях.
Да.
Загибайте пальцы.
Это не означает, что э, это следующая, каждая следующая пьеса является продолжением предыдущей. Но они связаны неким таким вот одесским духом, на наш взгляд, во всяком случае.
Мы надеемся.
На сцені ж ідею у життя втілив режисер Ігор Славінський. А от акторський арсенал спектаклю говорить сам за себе. Задіяли найкращих. Олег Філімонов, Руслана Писанка, Віктор Андрієнко, Яков Гоп та улюблена артистка Ельдара Рязанова Ольга Волкова. Історія анекдотична та цілком реальна, тим більше для Одеси. Усі карти не відкривають, однак запевняють, сюрпризів буде чимало.
Очень люблю попадать в компанию творческих людей, э, и э, вот, вот этим одесским духом я пропитываюсь, приезжаю в Киев и начинаю все подробно мужу рассказывать. Вот.
В лицах.
Да, в лицах, да, что вот, да, как у нас все происходит, как происходят репетиции, и он просто катается. Есть вот тот самый дух Одессы, которого нет больше нигде. И я, знаете, как я сюда еду за этим, и я с этим уезжаю в Киев.
Хоча ставку зробили і на гумор, про філософію теж не забули. Тож подумати буде над чим. А що найголовніше – зрозуміти просту істину. Нехай ми і різні, одначе повинні навчитися слухати та розуміти одне одного. Не прогавте можливість провести час творчо. дев'яте лютого. Театр імені Щепкіна. Приходьте, потяг «Одеса мама» без вас не поїде.
Її картини – родзинка багатьох колекцій Європи та Америки. Творчість художниці оцінив і третій президент України Віктор Ющенко. Наша землячка – майстер своєї справи із власним поглядом на мистецтво. Тетяна Луцик сьогодні у нашій програмі. До Сум привезла персональну виставку «Завтра помножене на учора».
Kiss me out of the bearded barley nightly, beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those
Це друга персональна виставка Тетяни в Україні. А от у Швеції їх було вже чотири. Бо ж саме там, у далекій скандинавській країні, художниця мешкає останні кілька років. Рідні простори не забуває. Принаймні це виказують роботи.
Ось ці картини. На них впізнаєш наше місто, таке рідне, ці провулки.
Самі картини, вони заворожують. Кольори, сама техніка. Кожну картину, біля кожної картини можна стояти, мабуть, я думаю, можна і годину дивитись на неї, розглядати деталі. Вони дуже такі заворожуючі, глибокі.
Сумські пейзажі – то не межа. На останніх же полотнах художниці увесь біль за Україну.
Это наверняка есть, я вот даже вижу по последнему году, по четырнадцатому, у меня очень тяжеловатая палитра такая, темноватая, буквально графическая получилась. И, ну, и, конечно, и вообще работалось немножко, ну, не так вот, как, как раньше, трудновато все это, даже, можно сказать, и работалось меньше, нежели в предыдущие годы.
Картини Тетяни Луцик байдужими сумчан не лишили. Ось і в книзі відгуків з'явився перший запис.
Я прошу, дякую за чудові враження, за нові емоції, за фарби, які я тут побачила. Це надихає, бо зараз у нас не дуже яскраві фарби навкруги, а тут такі різнобарв'я, і воно теж робить настрій.
Побачити роботи талановитої землячки можуть усі бажаючі у стінах міської галереї. Виставка триватиме до першого лютого. Жінка під науково-творчою призмою. Уявили? Так, мікс цікавенький. Наша талановита гостя добре знає, як поєднати науку, культуру та ще й історію не забути. Досліджує паночку в усіх її епостасях та на основі цього створює справжні бестселери. Звісно ж, із ноткою науковості. Знайомимось! Сьогоднішня гостя нашої програми – етнолог, дослідниця народної культури та письменниця Ірина Ігнатенко. Із собою захватила книжку «Жіноче тіло у традиційній культурі українців». Про неї сьогодні і поговоримо.
Та спочатку про саму Ірину, дослідження, криниці натхнення та врешті-решт ту, заради кого, власне, збиралися – жінку.
Пані Ірино, дуже рада нашому знайомству. Я розумію, що презентувати звикли книжки, але зробіть таку маленьку презентацію себе, тому що в нашому ефірі ви вперше, тому глядачам цікаво з вами познайомитись теж.
Моєю такою основною діяльністю є дослідження звичаїв, традицій, вірувань, культури наших предків. Ти береш диктофон, береш фотоапарат і їдеш, як ми називаємо, в поле, тобто по селах, і спілкуєшся з людьми. Мені треба було шукати людей непростих, як їх називають на Поліссі, це північ України, ті, які знають, тобто які володіють магією, зокрема лікувальною магією. В Україні лікувальною магією володіють переважно жінки. Це жіноча сфера впливу.
У списку етнозахоплень традиційні народні вірування та розмаїті уявлення українців про жінку. Розповідає, аби бути в темі на всі сто, попрацювати довелося добряче. Муштрувала архіви та багато вояжувала. За десять років більше сотні сіл – Полісся, Черкащина, Полтавщина – об'їздила чи не всю Україну. І не дарма.
Коли їдеш в поле, знаєте, дорога для етнографа – це щось особливе. Ти ніколи не знаєш, кого ти зустрінеш, з ким ти поговориш, хто тобі... Знаєте, ти спілкуєшся з людьми, ти береш від них мудрість, ти береш від них розум, береш знання. Моїми респондентками, людьми, з якими я спілкувалася, були жінки. Під час цих розмов теми були не тільки про народну медицину, так, не тільки про погоду, не тільки про життя в країні та суспільстві, але й про любов, про інтимне, про особисте і про тілесне. Жінки досить часто зі мною ділилися, знаєте, тим інтимним, сокровенним, що можна сказати, між нами жінками.
Тепер давайте більш конкретно. Жіноче тіло в традиційній культурі українців. Яке воно? Як взагалі сприймалося і які погляди на цю тему?
В цій книжці йдеться про те, що насправді жіноче тіло жінці самій не належало. Тобто можна сказати, що жінка, вона була заручницею своєї фізіології, і якраз суспільство її через цю фізіологію і контролювало. Тобто були чіткі приписи, коли ти маєш вийти заміж, коли ти маєш народити дітей, тобто і коли ти маєш ще й вчасно померти. А чому вчасно померти? Тому що вважалося, якщо людина живе ну, досить вже довго, тобто понад сто років, це є неправильно, це є аномально, тобто вона живе за рахунок когось, за рахунок е, чиєгось віку.
І справді, вийшла така собі науково-творча енциклопедія. Теми на будь-який смак і вік. Тут і весільні обряди, і народно-медичні практики, і дошлюбні ритуали. Про продовження роду теж не забула.
Вважалося, що жінка обов'язково має народити. Справжня жінка – це та, яка народила. Якщо жінка не народжувала дитини, її звинувачували, от говорили, що вона, значить, там, як ялова, так, не може, значить, дати приплоду, що вона, тобто, і, власне, це несправедливо, але на загал Звинувачували у бездітному шлюбі саме жінку. Чому? Тому що вважалось, так би мовити, це її парафія.
Згадую і шокуючі церемонії, приміром, обряд комори, коли наречену лишали дівоцтва привселюдно. Пікантні факти підкріплюють оповідки старожилів.
Я дуже багато цитую якраз ось цих польових, польові матеріали, записи, так? Пряма мова від моїх респонденток, а також я цитую архівні матеріали. Тобто ця книжка, вона є жива. Знаєте, я ніби як авторка відходжу на другий план, і на перший план я вивожу саме джерела. Тому що красномовніше, аніж джерела, я вважаю, так, так смачніше, і саме вони дають е, оце відчуття, ауру, аури, відчути ауру, смак селянського середовища. Я завжди вважаю, що книжка, вона має бути цікавою не тільки змістовно, але й ілюстративно. Тому я завжди свої книжки, я їх подаю ілюстрації, так, щоб людям було, читачу було дуже цікаво ще і дивитися.
Науку одружує із мистецтвом уже не вперше. Дебютувала із книжкою про народну медицину. Нині ж готує ще одну – «Життєвий цикл людини в обрядах та віруваннях українців». Та на цьому ще не все.
Я зараз працюю над книжкою «Це чоловіче тіло в традиційній культурі українців». Да, є надзвичайно е, цікаво дослідити, власне, ось цю ділянку. От, тому буду, будемо сподіватися, що скоро я зможу представити якраз результат своєї діяльності ось і в цьому напрямку.
Під ваше пильне око потрапляють лише українські села, чи у свою творчість і свої дослідження залучаєте інші країни?
Я залучаю матеріал і, значить, для порівняння, звичайно, і інших народів, це і, значить, слав'яні, східні, західні, от, тому що, власне, так наука завжди, це такий історико-порівняльний метод, він це передбачає. Тому е, в моїх книжках можна знайти і такий порівняльний аспект, от, тобто, що співзвучності або, наприклад, унікальності української культури, традицій з іншими народами. В моєму польовому кошику я десь об'їздила біля ста п'ятдесяти сіл. От, переважно, скажімо, це основний мій регіон, як я вже сказала, це північ України, Полісся, але також я записувала і це центр, і захід, і південь. Це надзвичайно цікаво.
За руку зі своєю творчістю та знаннями мандрує усією країною. Так би мовити, несе українську культуру в маси. Слухачів у авторки вистачає, особливо панночок. Це і надихає на подальшу роботу.
У мене є читачі, є слухачі, які приходять по декілька разів на мою презентацію. Я кажу, ви вже це чули, а от нам ми ще хочемо послухати, нам це подобається. І, звичайно, це дуже приємно, і це дуже відповідально, і це дає сил працювати далі.
Ви досі ламаєте голову, куди сходити та на кого подивитися у нашому місті найближчим часом? Тоді вам до нас. На часі такі собі запросини на майбутні культурні події у нашому місті. Кіно, театр, музика. Коротше кажучи, вистачить на всіх. Більше знають наші анонси. Для тих, хто добряче любить посміятися, блискучий варіант – стрічка «Інтерв'ю», двоє друзів-телевізійників та одна кримінальна справа на двох. Доля заносить відчайдух до Північної Кореї. Якою ж буде ця мандрівка? Аби досягти максимальної достовірності, творці фільму багато читали про Північну Корею та спілкувалися з бувалими. Стрічку «Інтерв'ю» можна буде переглянути вже двадцять дев'ятого січня на всіх кіноекранах України, у тому числі і Сумах. Приємна новина і для тих, хто жити не може без музики, особливо проникливої. Вечір романсу готує лауреат республіканського конкурсу «Камерний оркестр «Ренесанс». Мелодії про справжнє даруватимуть разом із солістами-вокалістами філармонії у програмі «Романтика України та зарубіжжя». тридцяте січня, вісімнадцята нуль нуль. Місце зустрічі – Сумська обласна філармонія. Буде ніжно та проникливо. На цю годину робимо творчий фініш. Дякую, що були з нами. Для тих, хто не встиг переглянути випуск повністю, заходьте на наш сайт ті ві крапка суми крапка ю а. Я ж з вами прощаюся до наступної п'ятниці. вісімнадцята нуль нуль. Сумський обласний телеканал буде, як завжди, творчо. Люблю вас!